Ще вруняться горді славутові кручі, ще синьої річки збурунена гладь, та вже
В світлій пам'яті Володимира Рокецького і всіх тих, хто боровся і ступив на шлях боротьби, хто йшов, вірив і не впав.
птахом летючим твій час, твій останній попереду. Ще сонце високе, ще небо глибоке, ще серце замало грудей не пірве, урвались, подались прекрасні мороки, і щось тебе кличе, і щось тебе зве.
Феєрії «Межею болю і ненависті» або «Нові гладіатори» 70-ті, 80-ті роки ХХ століття. Це час студентських виступів проти комуністичного режиму, пласт національно-визвольного руху в Україні, на жаль, ще маловідомий, маловивчений і, значить, ще належно не поцінований. Події відбуваються в основному у Львові, Івано-Франківську, Калуші, Тисмениці, Верховині та районних центрах.
Вже підсмолився без окрай чужини, і в жалощах никне зелений розмай.
Згадується також студентський рух у київських вузах.
Прощай, Україно, моя Україно, чужа Україно, навіки прощай. Розкрилені висі твої пронеслися, попереду прірва і ока не мруж. Ти бачиш розхрестя дороги, молися, бо ще ти не воїн, і ще ти не муж. Гудуть пароплави, ревуть паровози, і аероплани видовжують слід.